Мамо, я приїду
Дорогі наші матусі, сьогодні ваше свято, і ми радіємо, що маємо змогу привітати вас.
Милі, ніжні, найулюбленіші мами, вітаємо вас з Днем Матері! Бажаємо, щоб ваші надії завжди виправдовувалися.
Багато у світі різних слів і різних виразів чимало, та найласкавіше із них і найрідніше слово «мама».
Спіши до неї на різні літа, шануй, люби, не дай тужити, коли ж вона і рідна, і свята, з тобою буде вічно жити.
Насолоджуйся днем. З Днем матері! І завжди цінуй дні, проведені з тобою. Люблю тебе, мамо.
Нехай чуйне материнське серце завжди буде битися в такт із радістю, успіхом і гордістю за своїх дітей. Будьте здорові і щасливі, адже ви наше все.
Ці теплі руки та вуста, що так в дитинстві зігрівали, це ніжне серце, ніби птах, завжди з тобою мандрували.
Мати, мама, матуся, скільки тепла і спогадів таїть це магічне слово, тому що нагадує нам про найріднішу, найкращу, наймилішу людину у світі – нашу маму.
Проминуть роки, мов лелеки у вирій, розлетимося ми з теплого маминого гнізда.
Найкращий друг – це мама. Вона ніколи не зрадить, не бажає поганого, а в очах її виблискує любов і гордість за свою дитину.
Хоча б яку б ти вибрав із доріг, хоча б якими ти пішов шляхами, та через терни горя і зневір ти все одно повертаєшся до мами.
Дякую тобі, мамо, за те, що рано вставала.
За твої недоспані ночі, за твої добрі і рідні очі.
За важливі і теплі розмови, за твої стійкі постанови.
Що ти завжди поруч, за те, що завжди чекаєш удома.
За те, що попри біль і втому ти завжди мені допоможеш.
За те, що, коли треба, порадиш, обіймеш і тихо розрадиш.
Знаю, не усе описати словами, і хоч пролітають роки понад нами, і скільки стежок не топтати ногами, ми завжди повертаємось до рідної мами.
Дорогі матусі, дякуємо вам за все!